Друзі, нагадую, що я Марина, і ви на моєму каналі «Що не сказав гід». Ну і я почну, як роблять всі блогери, жебраки. Тобто, <laughs> що я прошу, підписку та лайк з вас. Ну, ще я рада вас вітати з Мукачева. У нас така сонячна, тепла погода, і це теж дуже приємно. Я продовжую свою розповідь про Егер. Я вже так довго-довго вам розповідала в попередньому відео, але сьогодні я е, спробую це зробити стисло, хоча це дуже важко, бо інформації про це е, місце, з одного боку, там п'ятдесят тисяч населення, воно таке невеличке, але його історія, вона так в одно відео не вкладається. Егер вважається е, столицею вина. І саме в Егері е, є така е, місцевість, така атракція туристична та винна, як е, Долина красунь або Valley of the Beautiful Women. І от що стосується тої долини красунь, хто дивився попереднє відео, то не треба їхати з міста кудись, там можна від центру міста пішки дойти до долини красунь, це приблизно два кілометри. І от ви попадаєте в цю долину, ви там побачите такі коротенькі відео на моєму каналі. І е, саме така цікава інформація, що ця долина була створена за наказом е, егерського єпископа в вісімнадцятому столітті. Він був розумна людина, він побачив, що сама така місцевість дуже красива, вона оточена е, горами, і е, породи, з яких складаються ці гори, дуже м'які, тобто, що е, там е, легко робити, робити е, такі печери або е, винні підвали. І насправді їх наробили е, з середини вісімнадцятого століття вже двісті. двісті, і вони е, дуже такі е, довгі, тобто ви заходите і можна побачити, що вони йдуть в довжину, а іноді зустрічаються двоповерхові. Зрозуміло, що коли ви вперше попадаєте в долину красунь, то всі двісті цих вінних підвалів ви не встигаєте відвідати, але є у вас шанс приїхати до Егера ще і ще. Хто копав ці підвали? Ну, звісно, що це не робив той епіскоп Егера, а це робили селяни та робили землевласники, фермери інакше. І коли вони не робили ці підвали для зберігання вина, комусь спала така щаслива думка, що можна робити і дегустацію вин. І вони почали це робити. Тобто вони робили дегустацію для того, щоб ці вина краще народ купляв. Потім вони ще придумали, що можна і до вин готувати якісь національні угорські страви. І це теж було зроблено. Потім, ну, Долина красунь, да, вони зрозуміли, що якщо е, будуть подавати ці страви жінки, то це е, буде е, більш приваблювати, приваблювати е, відвідувачів до їх е, таких е, винних е, підвалів. І от саме чому Долина красунь. От саме Долина красунь, там існує багато-багато версій. Одна версія така казкова, що там колись приносила жертву або приносили жертви е, богині Венері. Ну, це така, знаєте, версія. Інша версія, вона більш схожа на правду, що коли е, ця місцевість е, була під владою е, турків-османів, то вони були дуже-дуже захоплені, вони були е, дуже е, приголомшені красою місних, е, місних жінок, і тому ця місцевість, ну це був сімнадцяте, сімнадцяте століття, тобто вина там ще не продавали і не дегустували. Ну просто, да, от такі красиві жінки, красива місцевість, хай це буде е, Долина красунь. Ну, а е, мені подобається більш така версія, що я ж казала, що там в сімнадцятому, перепрошую, вісімнадцятому столітті, на початку дев'ятнадцятого століття жінки могли тільки подавати це вино, але сідати за стол з чоловіками, щоб навіть поїсти щось з угорських страв, не кажучи вже про те, що попити вина, це було неможливо. Але їх жінок, красивих жінок стали заохочувати для того, щоб вони це, це вино продавали. І тому отака Долина красунь. Обирайте ту версію, яка вам більш до вподоби. І тут я дещо хочу сказати <laughs> ну, я, е, про ці сайти, котрі російськомовні. Там така версія зовсім неприємна, що треба упитися вином, і тільки після цього жінка буде красивою. Ну, мабуть, там, в той Московії, так і роблять. Але в цивільних країнах так, таке просто неможливо. І, до речі, угорки, угорки, вони дуже привабливі і красиві жінки. Тобто я е, думаю, що версія більш дотепна, більш правдива, що красивих угорських жінок заохочували той долині е, красунь продавати це вино.
Далі, що стосується вина, тут треба казати, що найпопулярніше вино це вино, котре, ну, англійською Bull's Blood of Eger, тобто воно має таку назву, що це бичача кров Егера. Це вино, воно міцне і воно червоного кольору, звісно, чи ж кров, і воно має такий фруктовий присмак. Або, як кажуть винороби, фруктові відтінки або фруктові нотки. І кажуть, що саме це вино і допомогло герою, національному герою Угорщини Іштвану Доба захистити той Егерський замок. І ну, це вже історія з того відео. Саме ця кров надавала силу угорським солдатам та угорським військовим. Далі там є така назва, там назви угорською, я спробую їх читати, Егрі Юрас. Це вино, чого я там його теж додала до цього списку, що його робили пастухи, саме пастухи. І тому, що робили пастухи, то здогадайтеся, які нотки там були. Правильно, там були нотки трав. І, звісно, і трішечки фруктів. Далі я розповідала про це вино, і, до речі, в мене є ще такий диплом чизаївський, бо в нас там були трьохденні курси по цьому, по цій темі вина, бо Закарпаття теж пов'язане з виноробством. Але я не знала, що вина бувають full-bodied, бувають light-bodied і бувають, е, бувають, бувають, бувають medium-bodied. Ну, повнотіле червоне вино. Ну, там е, повнотіле червоне вино, що воно е, має колір такий чорний, і е, там його міцність приблизно тринадцять і п'ять відсотків е, спирту, так воно кажуть. І от ці всі вина, котрі я, особливо оце вино бичача кров Егера, воно належить до цієї категорії повнотілих вин. Далі є вино Егрі Чілак або зірка Егера. І чому саме це вино?
е, таке е, привабливе для мене? Тому що е, воно, ну, до речі, в нас є готель «Зірка», а коли е, за угорських часів він так і називався Чілак. І «Зірки Егера» – це е, роман, про котрий я вам розповідала, і ще фільм, котрий був зроблений е, е, на е, матеріали з цього, е, на подіях, які були висвітлені в цьому романі «Зірки Егера». Тобто Егрі Чілак, ну це вже біле вино е, з такими нотками е, квітів, і його е, дуже е, полюбляють використовувати саме влітку. І там ще йде така назва, я все пов'язую, я дуже люблю такі місточки робити, я це все пов'язую з Закарпаттям, а в Закарпатті є завод «Ліанка». В селі, де народився Іштван Доба, герой Угорщини, середнє, там є завод «Ліанка». Ну, що виробляє завод «Ліанка»? Звісно, вино. І от в долині Красунь можна придбати вино Егрі Ліанка. Це біле вино, як до м, таких воно, його подають до нежирних страв або до страв з морепродуктів. І е, далі ще є е, такі назви, які нам знайомі, це Егрі Мерло, е, котре має такий е, аромат е, слив. Це Егрі Мерло до м'ясних справ, страв, вибачте, будь-яке мерло до м'ясних страв дуже пасує. І Егрі Каберне Франк, там нотки чорниці, а в Закарпатті росте чорниця теж. І е, це Егрі Каберне Франк до нежирних е, страв, ну що е, більш цікаво, до сирів. І далі е, ще подивіться, будь ласка, до кінця, бо я вирішила на своєму каналі робити таку рекламу англійської мові. І е, мої друзі почали вивчати, а вони в такому ж віці, як я, вони почали вивчати англійську на безкоштовних курсів. Зараз у нас такі великі програми по вивчанню англійської мови. Я так вважаю, що вона має бути офіційною мовою в Україні. І я вам зараз прочитаю такий шматочок, дуже цікавий. Я його знайшла на таких сайтах Funny Wine Stories. Ну, а далі ви вже, це буде ваше домашнє завдання. Або а якщо ви знаєте англійську мову добре, то ви зрозумієте, в чому е, гумор ситуації. <laughs> Ну, тут таке суто англійський, до речі, гумор. Тобто він на межі такого чорного гумору. Да? А хто не зрозуміє, то ваше домашнє завдання. Перекладайте і вчіть англійську мову.
Назва цієї історії, вона коротенька, <laughs> не лякайтесь. Be careful where you spit. І Margaret Thomas, wine, food and travel writer, is one of the funniest people I know. She loves to poke fun and how wine writers can sometimes be quite pompous even without being aware of it. Margaret told me a story about spitting. Strange as it may be seem, this is a technique wine professionals use to remain sober during their work. One thing that always sort of amuses me is occasional person who absent-mindedly takes a sip out of his or her spit cup instead of wine glass. The expression of their faces when they realize what they've done is pretty funny.
Gyere ide!
Друзі, я ще раз хочу е, наголосити на тому, що я це англійські такі вставки буду робити не для того, щоб показати, е, як я <laughs> володію англійською мовою. До речі, я так е, вважаю, що будь-яку мову не можна вивчити, як то кажуть, от і до, тому що вона, е, будь-яка мова, да, вона е, значно ширше і вона значно має таку кількість слів, котре людська голова, якщо він не такий природжений поліглот, ну просто не витримує. Да? Якщо ви побачили словник англійської мови, Оксфордський словник, то там два таких величезних тома, і до них ще додається лупа. Оце словник англійської мови, де вони збирали, ну, практично всі слова. Тобто, це, як ви знаєте, водій, коли сідає за кермо, да, він має вважати себе учнем, бо він не знає, що його спіткає на дорозі. Отак і людина, яка володіє будь-якою мовою, або декілька мов, якщо вона володіє декілька мовами, то вона не має робити зупинку, а вона має, ну що, <laughs> йти далі. Тобто я це роблю для того, щоб заохочити вас вивчати мову, і е, теж для того, щоб самою щось новеньке е, впізнавати. От я, до речі, да, впізнала, що є такі е, вина, три категорії вин, да, повнотілі, середньотілі і легкотілі. Да. І це для мене теж була несподіванка. Все, друзі, пока-пока, бережіть себе, до зустрічі.